Розділ 9. Модульні тести. За останні 10 років наша професія пройшла довгий шлях. У 1997 році ніхто навіть не чув про TDD – Test Driven Development – розроблення через тестування. Переважна більшість розробників уявляла модульні тести як короткі фрагменти тимчасового коду, за допомогою яких можна переконатися, що їхня програма працює. Ми ретельно виписували класи й методи, а потім підмішували спеціалізований код для їх тестування. Зазвичай при цьому використовували якусь нескладну керівну програму, що давала змогу вручну взаємодіяти з тестованим кодом. Пригадую, як у середині 90-х я написав програму на C++ для вбудованої системи реального часу. Програма являла собою простий таймер із такою сигнатурою. Ідея була проста: метод execute класу Command виконувався в новому програмному потоці із заданою затримкою в мілісекунди. Залишалося зрозуміти, як його протестувати. Я створив просту керівну програму, яка прослуховувала події на клавіатурі. Щоразу, коли вводився відповідний символ, програма планувала виконання команди, що повторювала той самий символ 5 секунд по тому. Потім я настукав на клавіатурі ритмічну мелодію і почекав, поки ця мелодія з'явиться на екрані через 5 секунд. Мені потрібна така дівчина, як та, яку знайшов мій старий добрий тато. Я наспівав цю мелодію, натискаючи клавішу крапка. А потім проспівав її знову, коли крапка почала з'являтися на екрані. І це був увесь тест. Я переконався в тому, що програма працює, показав її своїм колегам і викинув тестовий код. Як я вже казав, наша професія пройшла довгий шлях. Зараз я б написав комплексний тест, який перевіряє, що всі закутки мого коду працюють саме так, як годиться. Я б ізолював свій код від операційної системи, не покладаючись на стандартне виконання за таймером. Я б самостійно реалізував хронометраж, щоб тестування проходило під повним моїм контролем. Заплановані команди встановлювали б логічні прапори, а потім тестовий код виконував би мою програму в покроковому режимі, спостерігаючи за станом прапорів і їх переходами з хибного стану в істинний після того, як минув потрібний час. Коли у мене накопичився б пакет тестів, Я б подбав про те, щоб ці тести були зручними для будь-якого іншого програміста, який має потребу працювати з моїм кодом. Я б простежив за тим, щоб тести і код поставлялися разом, в одному вихідному пакеті. Так, ми здолали довгий шлях, але дорогу ще не пройдено до кінця. Рух Agile і TDD заохочують багатьох програмістів писати автоматизовані модульні тести, а їх ряди щодня поповнюються новими прихильниками. Однак у гарячковому прагненні інтегрувати тестування у свою роботу багато програмістів втрачають тонші й важливіші аспекти написання гарних тестів. Три закони TDD. У наші дні кожному програмісту відомо, що за вимогами TDD модульні тести слід писати заздалегідь, ще до написання коду продукту. Але це правило лише верхівка айсберга. Розгляньмо такі три закони. Перший закон. Не пишіть код продукту, аж поки напишете відомий модульний тест. Другий закон. Не пишіть модульний тест в обсязі більшому, ніж необхідно для відмови. Неможливість компіляції є відмовою. Третій закон. Не пишіть код продукту в обсязі більшому, ніж необхідно для проходження поточного відмовного тесту. Ці три закони встановлюють межі робочого циклу, тривалість якого становить близько 30 секунд. Тести і код продукту пишуться разом, а тести на кілька секунд випереджають код продукту. За такої організації роботи ми пишемо десятки тестів щодня, сотні тестів щомісяця, тисячі тестів щорічно. Саме тоді тести охоплюють практично всі аспекти коду продукту. Величезний обсяг тестів, який можна порівняти з обсягом самого коду продукту, може створити чимало організаційних проблем. Про чистоту тестів. Кілька років тому мені запропонували взятися за навчання команди, яка вирішила, що тестовий код не мусить відповідати тим же стандартам якості, що й код продукту. Члени команди свідомо дозволяли одне одному порушувати правила в модульних тестах. На швидку. Ось яким девізом вони керувалися.
Розумно вибирати імена змінних не обов'язково. Короткі та змістовні тестові функції не обов'язкові. Якісно проєктувати тестовий код, створювати його продуманий логічний поділ не обов'язково. Тестовий код працює, охоплює код продукту, і цього цілком достатньо. Мабуть, деякі читачі співчутливо поставляться до цього рішення. Можливо, хтось у минулому писав тести на зразок тих, які я написав для свого класу Timer. Перейти від написання тимчасових тестів до створення наборів автоматизованих модульних тестів – це величезний крок. Багато програмістів, як і та команда, у якій я викладав, вважають, що тести на швидку краще, ніж повна відсутність тестів. Але насправді тести на швидку рівносильні повній відсутності тестів, якщо не гірше. Справа в тому, що тести повинні змінюватися згідно з розвитком коду продукту. Що примітивніші тести, то важче їх змінювати. Якщо тестовий код надто заплутаний, то може виявитися, що написання нового коду продукту триватиме менше, ніж спроби втиснути нові тести в оновлений набір. Під час зміни коду продукту старі тести перестають проходити, а плутанина в тестовому коді не дає змоги швидко розібратися з проблемами, що виникають. Так, тести починають розглядати як баласт, що постійно зростає. Від версії до версії витрати на супровід тестового пакета безперервно зростали. Зрештою, випробування стали головною причиною для скарг розробників. Коли керівництво питалося, чому на роботу йде стільки часу, розробники звинувачували в усьому тести. Скінчилося все тим, що вони повністю відмовилися від тестового набору. Однак без тестів програмісти втратили можливість переконатися в тому, що зміни в кодовій базі працюють так, як і сподівалися. Без тестів вони вже не могли пересвідчитися, що зміни в одній частині системи не порушують роботи інших частин. Кількість помилок почала зростати. Водночас, щойно кількість непередбачених дефектів почала зростати, програмісти почали уникати змін. Вони перестали чистити код продукту, тому що побоювалися, чи не буде від змін більше шкоди, ніж користі. Код продукту почав загнивати. У результаті команда залишилася без тестів, із заплутаним і повним помилок кодом, із незадоволеними клієнтами і почуттям, що всі зусилля з тестуванням Не дали ніякої користі. І в певному сенсі вони мали рацію. Зусилля з тестування справді виявилися марними. Але спричинило все це їхнє власне рішення: недбало написані тести призвели до катастрофи. Якби команда відповідально поставилася до написання тестів, час не був би витрачений марно. Я кажу це абсолютно впевнено, тому що працював і викладав у багатьох командах, які домоглися успіху з акуратно написаними модульними тестами. Мораль проста: тестовий код не менш важливий, ніж код продукту. Не вважайте його кодом другого гатунку. До написання тестового коду слід ставитися вдумливо, уважно і відповідально. Тестовий код має бути таким же чистим, як і код продукту. Тести як засіб забезпечення змін. Якщо не підтримувати чистоти тестів, ви їх утратите. А без тестів утрачують усе, що забезпечує гнучкість коду продукту. Так, ви не помилилися. Саме модульні тести забезпечують гнучкість, зручність супроводу і можливість повторного використання коду. Це пояснюється просто. Якщо у вас є тести, ви не будете боятися вносити зміни в код. Без тестів будь-яка зміна погрожує потенційною помилкою. Хоч би якою гнучкою була ваша архітектура, хоч би яким якісним був логічний поділ вашої архітектури, без тестів ви будете опиратися змінам через острах, що вони призведуть до виникнення прихованих помилок. Із тестами ці побоювання майже повністю зникають. Ширше охоплення тестуванням зменшить градус занепокоєння. Ви можете вільно вносити зміни навіть у заплутаний і малозрозумілий код, що має далеко не ідеальну архітектуру, тобто спокійно покращуватимете архітектуру і будову коду. Отже, наявність автоматизованого пакету модульних тестів, що охоплюють код продукту, має найважливіше значення для чистоти та ясності архітектури. А причина полягає в тому, що тести забезпечують можливість внесення змін. Тож, якщо ваші тести недостатньо чисті та опрацьовані, ваші можливості змінити код зменшуються. Ви втрачаєте можливості поліпшення структури коду. Неякісні тести призводять до неякісного коду продукту. Зрештою, тестування взагалі стає неможливим, і код продукту починає загнивати.
Чисті тести. Які ознаки повинен мати чистий тест? Їх три: легкість для читання, легкість для читання та легкість для читання. Імовірно, читабельність у модульних тестах відіграє ще важливішу роль, ніж у коді продукту. А що робить тестовий код легким для читання? Те саме, що робить читабельним будь-який інший код: ясність, простота та виразність. У тестовому коді необхідно передати максимум інформації за допомогою мінімуму засобів. У лістингу 9.1 наведено фрагмент коду з проєкту Fitnesse. Ці три тести важкі для розуміння. Безсумнівно, їх можна вдосконалити. Перш за все, повторні виклики addPage і assertSubstring містять величезну кількість повторюваного коду. Набагато важливіше те, що код просто забитий другорядними подробицями, які знижують виразність тесту. Наприклад, придивіться до викликів PathParser, що перетворюють рядки в екземпляри PagePath, виконувані обхідниками crawlers. Це перетворення абсолютно несуттєве для цілей тестування й тільки затемнює наміри автора. Другорядні подробиці, що оточують створення відповідача, а також збирання і перетворення відповіді теж є звичайним шумом. Також зверніть увагу на незграбний спосіб побудови URL-адреси запиту з ресурсу та аргументу. Я брав участь в написанні цього коду, тому вважаю, що маю право критикувати його. Загалом, цей код не призначався для читання. На нещасного читача обрушується цілий водоспад дрібниць, у яких необхідно розібратися, щоб ловити в тестах хоч якийсь сенс. Тепер розгляньмо вдосконалені тести в лістингу 9.2. Вони роблять абсолютно те саме, але код був перероблений і набув більш ясної і виразної форми. Структура тестів явним чином відтворює шаблон Build, Operate, Check. Кожен тест чітко ділиться на три частини: Перша частина будує тестові дані, друга частина виконує операції з тестовими даними, а третя частина перевіряє, чи привела операція до очікуваних результатів. Зверніть увагу, більшість дратівливих дрібниць зникла, тести не роблять нічого зайвого, і в них використовують тільки справді необхідні типи даних і функції. Будь-який програміст, який читає ці тести, дуже швидко розбереться в тому, що вони роблять, не збиваючись на манівці й не загрузаючи в зайвих подробицях. Предметно-орієнтована мова тестування. Тести з лістингу 9.2 демонструють методику побудови предметно-орієнтованої мови для програмування тестів. Замість виклику функцій API, які використовують програмісти для маніпуляцій із системою, ми будуємо набір функцій і службових програм, що використовують API. Це спрощує написання і читання тестів. Наші функції та службові програми утворюють спеціальний API, по суті, мову тестування, що її використовують програмісти для спрощення роботи над тестами, а також щоб допомогти іншим програмістам, які будуть читати ці тести згодом. Тестовий API не проєктують заздалегідь, він розвивається на базі багаторазового переробленого тестового коду, переобтяженого непотрібними подробицями. За аналогією з тим, як я переробив лістинг 9.1 в лістинг 9.2, дисципліновані розробники переробляють свій тестовий код у більш лаконічні та виразні форми.